Виконуємо номер тисяча двісті двадцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За першу годину равлик подолав сім двадцять п'ятих метрів, а за другу на дві двадцять п'ятих метрів більше. Яку відстань подолав равлик за дві години? Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку частину подолав равлик за другу годину. Для цього сім двадцять п'ятих додамо дві двадцять п'ятих. В умові сказано, що на дві двадцять п'ятих метрів більше. Переписали спільний знаменник двадцять п'ять, чисельники додали. сім додати два – це дев'ять, маємо дев'ять двадцять п'ятих метрів. Подолав равлик за другу годину. А тепер знайдемо, скільки він подолав за дві години. Для цього сім двадцять п'ятих за першу і дев'ять двадцять п'ятих за другу додамо. Знаменник двадцять п'ять, чисельники сім додати дев'ять. сім додати дев'ять буде шістнадцять двадцять п'ятих метра. І подолав равлик за дві години. Записуємо відповідь. шістнадцять двадцять п'ятих метрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань подолав равлик за дві години. Якщо за першу годину він подолав сім двадцять п'ятих метрів, за другу на дві двадцять п'ятих метрів більше. Номер тисяча двісті двадцять один виконано.